Із візитом до Києва прибув Фрідріх Мерц, лідер консервативної опозиції Німеччини, котрий має шанси стати наступним канцлером країни. Його цитує Reuters: «Ми хочемо, щоб ця жахлива війна закінчилася якомога швидше і в Європі відновився мир». За його словами, хоче запевнити українське керівництво у підтримці з боку консервативного блоку. Візит відбувається за тиждень після неанонсованого приїзду в Україну канцлера Шольца. Фрідріх Мерц наголосив, парламентська фракція Х Д С Х С С у Бундестазі твердо стоїть на боці України. Мерц має більш різку позицію щодо Росії, аніж канцлер Олаф Шольц. До прикладу, заявляв, що Німеччина повинна поставити Україні крилаті ракети «Taurus». Війна в Україні стає однією з головних тем передвиборчої кампанії дострокових виборів у Німеччині, призначених на двадцять третє лютого.